Вірш на автоматизацію звука Д. Дубові дрова дід рубає в дворі під деревом старим, а дітвора допомагає носити дрова з двору в дім. А зараз давайте спробуємо повторити разом. Дубові дрова дід рубає в дворі під деревом старим. А дітвора допомагає носити дрова з двору в дім. А зараз спробуйте повторити самостійно. Зараз пропоную пограти. Оберіть парасольку для хлопчика, в назві якої є всередині звук Д, а для дівчинки, на початку якої стоїть звук Д. Я обрала для хлопчика парасольку з відром, а для дівчинки з дельфіном. А які парасольки обрали ви? Пропоную пограти далі. Назвіть те, що заховалось на зображенні. Звичайно, це дім, диня та дуб. І наступна гра «Закінчи речення». На дорозі один удав. На дорозі. Тепер спробуйте продовжити самостійно. На дорозі три удави. На дорозі. На дорозі багато удавів. Тож продовжуємо. Біля дороги один дуб. Тепер ваша черга. Біля дороги. І останнє завдання на сьогодні. Біля дороги. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. До побачення!